А от до вашої уваги також найблакитніша із найблакитніших в світі ялин — це ялина Хупсі. Ця ялина має червоні шишки, але є невеличкий недолік, що вона потребує формування під час росту, тобто стрижки, але вона віддячить вам шикарними червоними шишками і ще такою небесною блакиттю. Всі ці ялини розмножуються щепленням. Народжені вони в часи розквіту декоративного садівництва тридцятих років в США. Там вони відібрані, відселекційовані від багатьох інших сортів ялин. Ну, тут є різні екземпляри, за... але ви приїжджаєте до нас, ви можете вибрати кращу ялиночку. І за резерв, літній резерв влітку приїхати, вибрати, і вже у вас стоїть резерв на осінь, на викупку, без черги, коли вам зручно буде. Наша доставка по Київській області постійно працює, по всій Україні ми возимо в Київській області своїм транспортом, а по Україні попутками. По мінімальним цінам ми знаходимо машинку в будь-який регіон України. Слава Україні! Чекаємо в гості!